Привіт, друзі! У мене недавно виключили світло, от ви бачите, немає світла, я вам можу показати. Темнота геть. А все. Все немає. У темноті воно. Ось, ноутбуки не можу загрузити, ніяку ігру не можу погуляти. Як недавно було світло. Це ось, блін, Google. Десь. Наприклад, нажимаю сюди якусь, типа. Типа сюди ігри. Пиш. І немає нету. Що робить? Я не знаю. Я до друзів не можу позвонити, що мені робити, я не знаю, коротше. Щось робити треба, бо геть нічого просто. Взагалі нета немає просто. Інтернету. А що робити, я не знаю. Так, надо щось. А, Геометрі Dash теж немає нету. Ну, цю ігру все, дивіться, що в мене з цією ігрою. Ай, боже. Все, типа. А! Боже. Темний екран. Ось у мене. Так, що таке? Угу. Бачите, що мене мені воно викидає? Ага. Цей пристрій. Грати ось. Касувати. Бля, свини. Відкривай, ось, бачите? У мене ось якась помилка, ось, бачите? Зараз я типа щось напишу, ось, ну ви зараз, ну, знаєте. Ось. Ай, боже, цей темний екран. Ой. Боже. Ось це темний екран у мене щось, друзі, цей. Темний екран надо посвітліше, а то вже в моєму телефоні два роки вже. Отак лучше. Все, так. Вообще нету. Не знаю, яку ігру вигулять. Ніяких ігор немає, немає безплатних. Можу це відкрити. Ну, оце тільки не можу. Ось тут, типу, файли якісь, типа таке, ось. Ви бачите. Типа такі файли якісь у мене. Ой, ну, сюди нажав десь. Короче, я не знаю, куди мені нажимати. Я вообще не знаю. Я постараюсь. Якщо світло виключать, включать, то буду щось робити. Файли якісь тут у мене всякі, різні файли. Не знаю, може сюди можна. А, понял. Угу. Включив. Угу.
Може, оце подивитися, якщо. Бля. Ай, ё-моё. Мережа якась, ва, не пише нічого, такого, типа. Мама, вообще не та. Може, на телефоні у мене є, ну, попробуємо. Що зараз? Нічого, у мене тут якісь роботи, от бачите? Ай. Щось це таке може. Давайте сюди зайдемо. Дивіться, ми можемо сюди зайти. О, почекайте. А, соціовий так, типа. Ага. Ну, що? Бачите, ось, бачите? Немає вообще геть нета. Інтернету геть немає. На ноутбуці, бо світло вимкнули і нета немає геть вообще. Куди би нажать мені? Давайте тут подивимося. А, я понял, а ну-ка. Угу. Ага. Ага. Я понял. М-м. Не, ну я не буду Viber заходить. Ой, господи, не зайшов не туди. Так. Може, в Google. Ай, блін, ну не надо. Коротше, друзі, я зніму відео. Коротше, всім пока, бо я не можу говорити, бо інтернету немає на ноутбуці в мене. Давайте, всім пока. Бо інтернета, бо інтернету геть немає.